Можливо, я дивний наставник, але це моя думка особиста для того, щоб ви трошки зняли з себе внутрішню напругу. Так ось питання було таке: алкоголь і духовність. Чи сумісно ці речі, чи ні? Так ось дивіться. По-перше, припиніть думати про себе, що ви духовна людина. Ну, це така маленька порада. Я про це наголошую от постійно майже в кожному відео. Я не духовна людина. Я обрав духовний шлях. Це не значить, що я срочно став там якимось там раз захищеним, якийсь під аурою, хожу там в рясах, окурений якісь паласантами, шалфеями. Це означає, що я просто керуюсь певними правилами, які допомагають мені проходити певні періоди в своєму житті. Ось і все. Бо якщо ви будете, як роблять більшість людей, які трішки стали на духовний шлях, вони починають срочно дотримуватись всіх правил, які тільки можна. Вони там матом не ругаються, ні з ким не забороняють собі злитись, забороняють собі всі емоції. Вони ж духовні. Але моя порада така: не намагайтесь дотримуватись всіх 50 заповідів Будди. Дотримуйтесь два. Там не злиться і спробуйте все ж таки любити всіх навколо. Ну, не то, що всіх навколо, а хоча б так прагнути, ставити з любов'ю до всіх людей, які є в оточенні, особливо з близькими. До чого я веду? Якщо ви спитаєте, чи корисний алкоголь, я скажу, звісно, ні. Якщо ви спитаєте, чи сумісно алкоголь з духовністю, я скажу, чому ні. Тому що ви забули, що ви звичайні люди, як і я, проходимо важкі умови. І одна справа казати всім, що таке духовність, коли ти сидиш там десь на Балі, а інша справа, коли ти сидиш в країні, де війна. І тому то, що ви дотримуєте духовних правил, ви вже молодець. Але якщо вам сьогодні важко, сьогодні прям реально важко, і вам хочеться випити келих вина, я кажу, випийте. Це не значить, що я за алкоголь, я за те, щоб не забороняти собі бути людиною. Якщо вам важко, інколи можна зробити і так. Це не значить, що це вихід, це значить, що сьогодні трішечки мені складно. Це визнання, що ви слабка людина. Я постійно кажу, я слабка людина. Коли мені важко, я плачу. Коли мені складно, я кажу, мені складно. Це знімає напругу. Це не вішає непотрібну маску духовної людини, яку більшість натягнула на себе, а потім знає, що з цим робити. Вони кажуть, що вони духовні, а потім вони так і не помирились з мамою. Вони духовні, але так і сваряться на сусіда або клянуть якусь іншу національність, або ще щось. Ви не духовні людини, ви просто щось придумали собі. Так ось моя вам порада.
Зніміть собі маску фрази «Я духовна людина» і поміняйте на «Я обрав духовний шлях». Це трішки різні речі. Чи можна алкоголь? Я краще дам наступне питання. А що ви закриваєте цим алкоголем? Якщо вам просто скучно, або у вас є гроші на гарний алкоголь, або ви не знаєте, чим займатися, я проти алкоголя. Якщо вам складно, сьогодні реально, коротше, от щось накатило, все навалило, все посипалось, і сьогодні просто келих вина, <laughs> де я тільки за вам скажу. Розумієте? Не заморачуйтесь так сильно, ви не духовні люди. Принаймні ті, хто сидять тут в інстаграмах. <laughs> Вибачте, я не про всіх, я так в загальному. І принаймні я про себе точно кажу. Мільярд раз казав, я не духовна людина, я обрав духовний шлях. Це різні речі. Це значить, що я помиляюсь, це значить, що я дозволяю собі бути слабким, дозволяю інколи злити, заздрити, все, але працюю з цим, але відслідковую це, бачу це. Так ось моя відповідь, чи сумісні речі алкоголь і духовність, це трішечки недоречне питання. Це різні речі. Якщо ви випити келих вина, я не думаю, що Бог, в кого б ви не вірили, сказав: ай-яй-яй, ти випив келих вина. Ви знаєте, все це фігня. Насправді Богу, аби ви зберегли свідомість, аби ви зберегли своє добре серце, аби ви припинили все ж таки злити, заздрити, все ж таки отакі от прояви низьковібраційні. І якщо сьогодні вам в цьому допоміг келих вина, а завтра ви знов пішли в медитацію і знов почали працювати, то це прекрасно. Моя думка, як хочете, приймайте чи ні, мені це мало хвилює. Я вам кажу виключно мою думку. Всіх обняв. Пам'ятайте, ви звичайні люди, ви класні, ви вже намагаєтесь, ви вже стараєтесь. Навіть якщо ви змогли сьогодні хоча б відслідкувати свою негативну історію і задумались, як я можу відреагувати наступний раз інакше, я вас вітаю, ви крута людина. Тому всіх обняв, гарного дня!